Добрий день, як діла? Сьогодні ще один день в Канаді. Вчора було 1,5 року, як ми сюди приїхали. І може, треба якісь висновки, не висновки, але я розкажу про свої відчуття. 1,5 роки це означає, що я можу подаватися на виплати дитячі, і це дуже добре. Я сподіваюся, буде якась грошова допомога від уряду, як і у всіх інших людей, хто є податковими резидентами. 18 місяців done. Я вчора намагалася щось із цим розібратися. Ну, не те, щоб намагалася, я читала собі Canada Revenue Agency, щось читала, читала і заснула, бо це я робила в ліжку і хотіла спати. Намагаюся створювати різдвяний настрій для себе і Теодора. Зробила адвент-календар з діями. Сьогодні ми печемо різдвяні печивка, і вони печуться в мене в духовці. Ще треба наприбирати, і я не можу перестати думати про роботу. Я весь час думаю про роботу. Я працюю із сьомої щось і залишаюсь на роботі до 5:30 або іноді шоста. Не тому, що мені платять, а тому, що я можу. Отак. Зараз моя робота цікавіша, ніж була до цього. Я більше працюю мозком, але дуже багато треба вчити. І найголовніше, що багато треба спілкуватися з людьми. А на моїй психологічній групі підтримці я зрозуміла, що я не хочу спілкуватися з людьми. А знаєте чого? Того, що я боюся чути їхню позицію щодо кацапів. Мені б не хотілося знати, що вони лояльні або що вони їх підтримують, і через це я не спілкуюся з людьми, це створює перепони в моїй роботі, і я не працюю на повну силу. Також я працюю в команді з інтровертами. Ми всі в одному приміщенні, але ми не спілкуємося між собою. Я маю їх координувати, і я не знаю, як це зробити, тому що я теж людина-інтроверт, і я не люблю балакати. Не кажучи вже про те, щоб заводити якусь дружбу з цими мужчинами. Я можу сказати, що я втомилась, вигоріла і згоріла, і все ось це, але що це зміни? Нічого. Сьогодні день, коли ми не пішли на хокейну гру з Теодором, бо Теодор казав, що в нас не вистачить часу пекти печивка. І ми сьогодні не пішли до церкви, тому що я сказала, що у нас не вистачить часу пекти печивка, тому що в мене в планах сьогодні в неділю ще попрацювати, бо завтра у нас важливий мітинг, де мені треба щось балакати і що робота має бути зроблена, а робота не зроблена, і мені немає що балакати. Треба буде до цього підготуватися. В моїй машині щось зламалось, вона ще їздить, але щось в ній зламалося, і треба її відвести на ремонт.
А я не знаю, де знайти на це час. А так. І не знаю, чи треба її ремонтувати. Тому що, можливо, треба її продати і купити іншу машину, яка їздить нормально, а не ричить. У неї відпало, я не знаю, як сказати це українськими словами, я ніколи не знала цих слів. Тобто я частину слів знаю українською мовою, а частину не знаю. Коротше, вихлопна труба відпала, тому що треба було замінювати мафлер. Мафлер я купила, але я його не замінила, там ми підшаманили, прикріпили її на проволоку, а зараз вона відпала. Ну, потім ми ще її доклеїли епоксидним клеєм, а тепер зараз вона заново відпала, але вже з куском мафлера. І, ну, якби я не полізла вчора чогось під цю машину дивитися, я би і не знала цього. А так тепер я знаю, і я така в такому трошки, в такій напрузі. Так. Про це розказала. Ну, в общем, треба це пофіксити. І я не знаю, треба фіксити чи купляти нову машину. Грошей купляти нову машину немає, бо я б хотіла заплатити, у мене зараз ювілейний рік, я можу заплатити без штрафів за будинок і скоротити кількість, ну, мені доведеться платити не 6, не 16 років 3 місяці, а 15 років 6 місяців, що, в принципі, краще. А з іншого боку, можливо, мені ці гроші згодяться десь як подушка безпеки або щось таке. Тим паче, щось все дорожче, і зима почалась, і начебто ще не було сильних морозів, а платіжки приходять величезні. То я в роздумах, а тут ще й машину хочеться купляти. Ну, якщо будуть виплати на дитину, то з іншого боку можна і щось купляти, а потім в січні у нас закінчиться субсидія на післяшкільне, як це називається? Післяшкільний догляд. Малий тут сидить, то я в нього перепитую. Він все знає, дуже розумний хлопчик. Заберуть субсидію на післяшкільний догляд, і я думаю, ну, коротше, фіг зна. Будуть гроші, не буде грошей. Типа, і немає такої фінансової якоїсь проблеми, а може і є. Про піар нічого не чутно. Взагалі нічого не чутно. Але, мабуть, почне бути чутно через 2 місяці. Батьки кажуть, щоб я подавалася як родичка тих, хто має permanent residence, але я що? А я нічого. Я не хочу платити. Коротше, все в гроші впирається, тому що я вже заплатила 3 тисячі доларів, а це іще треба буде платити скількись 3 тисячі доларів. Не хочеться платити іще грошей. Хочеться довести попереднє. Ну, плюс, якщо я вже в процесі, то на що мені щось там бігати шукати. Багато думок, але вчора вирішила Наступний рік нічим не перейматися. Ну, не то, щоб нічим не перейматися. Не брати ніякого ні навчання, ні вчити нічого, не додаткових курсів, абсолютно ніякого навчання не брати. Наступний рік просто займатися своїм тілом. І нічим більше. Здається, гарний план. Наступного року мені 35 років, і хоча б якась частина буде приведена до ладу. Можливо. Ну, побачимо. Але зараз, здається, гарний час подумати про це. Тобі є що додати? Коротше, є у мене друг, який сказав, що нащо знімати відео, якщо вони скучні і вони нікому не нужні. І знаєте, що я подумала? А мені нужні. Угу. Тому що якщо я в цьому своєму подавленому моральному стані досі можу щось записувати і функціонувати, то це буде мені шанс повернутися до цього колись. Може, я буду в ще гіршому стані, ніж зараз. Вот. І я вам, до речі, ви мене не питали, звісно, але мене нічого не зупиняє. Я почала минулого вівторка читати книжку, називається All Baba's Children's. Їй 50 років вже написала якась жінка з діаспори, але вона не була включена. Ну, вона не росла в українській родині, вона потім поїхала в Торонто, потім повернулася в Едмонтон, а потім почала писати книжку за грант якийсь. І я прочитала не так багато, але це дуже цікаво про становлення українців в Канаді. І мені дуже сподобалося, вона писала про доктрину, яка є в українців. Ви, мабуть, це бачили в моєму інстаграмі вже. Але whatever will be, it will be. Бо якось та буде. Вона переклала "якось та буде", як цю фразу. І <laughs> Максим мені сказав, що this is the way. Це дуже, <laughs> дуже мандалорська якась доктрина. Мені просто це було смішно. Я цим ділюсь. Якщо вам не смішно, не смійтесь. На цьому все. Зараз 2 години дня. І я сподіваюся, сьогодні я більше ніяких відео записувати не буду. Па-па!